Ми закриваємо продажі основних курсів, і в мене до вас розмова. Так як з 1 серпня я приєднуюсь до нового дуже крутого проєкту, в мене буде набагато менше часу для того, щоб вести основний проєкт. І ми прийняли рішення, що я залишаю для роботи тільки тих батьків, які свідомі, які знаходяться з нами в курсі. І з цими батьками я буду продовжувати працювати. На жаль, всього не встигнути, тому мені доведеться лімітувати роботу з усіма іншими, тому вибачайте, якщо десь буде менше відповідей, менше моєї активності. А також це буде останній продаж повноцінного великого курсу, який є наразі. Мені, звичайно, трошечки сумно, що я маю зробити такі великі зміни в своєму житті, тому що з цим проєктом я пропрацювала 10 років і намагалася давати і в безкоштовному варіанті дуже багато корисних матеріалів. Якщо ви хотіли приєднатися до проєкту, але все ніяк не могли рішитися, це останні декілька днів повного розпродажу попередніх проєктів, попередніх курсів, і далі цей проєкт буде вже закритий. Працювати я буду тільки з тими, хто всередині, тому що це наймотивованіші батьки, і вони справді заслуговують того, щоб розбиратися в цьому ще глибше. Тому всі, хто встигли приєднатися до проєкту, я вас вітаю. Ви круті, свідомі батьки, яким не байдуже на майбутнє своїх дітей. Ви не просто думаєте, а й дієте. А для вас у нас буде окремий преміум контент на сторіночці Інстаграму. У вас є така коронка. А для всіх, хто в практиці, цей доступ буде безкоштовний. І, звичайно, з вами ми продовжуємо працювати, займатися, і вам я буду приділяти максимальну кількість уваги, тому що знаю, наскільки важлива мотивація. І саме мотивовані люди досягають в житті дуже багато чого. І я вірю в те, що якщо батьки мотивовані займатися з дітками, то короткими підходами, з нашими підказками ви зможете досягнути максимального результату. Я формую навкруги себе круте оточення, і це моє правило по життю. Я завжди оточую себе людьми, які є моїми однодумцями, і це є надпотужна сила, тому що разом ми рухаємося вперед. У вас є можливість приєднатися до практики рівно до 1 серпня. 1 серпня вже не будуть прийматися жодні платежі і неможливо буде зробити приєднання до проєкту.